А знаєте, що я би зараз їла?
В магазинах продають воду. Бачите, вона повна льоду. Ну і вже за п'ять хвилин розтопився він майже. То вся така вода. Вони її частково заморожують, щоб надовше вистачило. Отак виглядає сьогоднішня наша вечеря. Це албанська їжа. Це паста з мідіями, це паста з морепродуктами.
І велика-велика креветка.
Невідомо, що то таке.
Монстр.
Але, по-моєму, то креветка. Зараз попробуємо і тоді вам скажемо, як то все на смак.
Ігор розбирає мідії. Пішла друга година розбирання мідій. Плавно наступає ранок, а Ігор розбирає мідії. Мм, Ігор, тут дуже смачно.
Чекай, я розібрав їжу, тепер пробуємо.
Класно.
Да.
Чому Албанія країна контрастів? Нам принесли найсмачніші морепродукти в світі, найсмачніше вино, а на стіл застелили хірургічну пеленочку поверх нормальної скатертини. Та, Ігор?
Що ти знімаєш? Івано-Франківськ. Ти в вафлях програв. До того ти був моїм кумиром. Ну це...
Нямка-нямка.
Ми на базарі вибираємо дині. Там кажуть, що всі very good.
Не знаю, вони такі тверденькі. Ну, яку скажемо?
Настя думає, що її розуміють.
Буде диня.
Оливкова олія продається в таких пачках, як в нас оцет, за триста п'ятдесят.
Борщ.
Борщ то їхнє місто. За триста п'ятдесят лек то п'ятдесят гривень.
А ця коштує дешевше.
Це дешевше.
Як то кажуть, чим багаті, тим і раді.
То, значить, такий салат ми зробили. Зараз ми розкажемо, скільки то коштувало приблизно. Це наш салат, це Настя зробила. Кобаса наша. Сала... Всі інгредієнти салату не наші. Це їхній місцевий знаменитий бренді, тобі ж коньяк. Ми попробуємо, тоді розкажемо. Всі дуже хвалять його. Скільки нам то обійшлося, той салат і бренді? І то...
Е- овочі коштують дуже дешево. Загалом ми за всякі помідорки, домашній сир е- і салат заплатили десь біля тридцяти гривень.
Так, десь ну, тридцять гривень ми одним словом, от вечеря, така собі мінімальна вечеря. Тобто не є, приблизно ціни одинакові на їжу, як і в нас.
Зараз будемо спробувати на смак.
Як і в нас. Зараз попробуємо і віддзвонимося.
Ігор стогне і прицмакує, що роблю висновок, що дуже смачно.
Дуже добре. Дуже добре.
Єй!
Коньяк ще не знаю, треба поїсти.
Хлібчик, до речі, теж домашній, бородинський, дуже смачний. А взагалі, в Албанії не можна знайти чорного хлібу, тому що албанці його не їдять. Все це збереглося з часів, коли тут була диктатура комуняки. І вони їли тоді тільки чорний хліб. І тому зараз, коли албанець їсть чорний хліб, це означає, що в нього все дуже-дуже погано в матеріальному плані.
Зараз я... Та, то, то, це, зараз я на ваших очах попробую їхнє бренді місцеве. Ні, добре. Навіть дуже добре, дуже добрий післясмак. Вартує спробувати, чесно.
Може, ми вам трошки привеземо.
А може ні. Далі, ясно, йде диня.
Няу-няу.
Ну що тут?
Дыня сладкая, сочная, вкусная, как красивая девушка.
Ну що тут казати, все ж і так зрозуміло.
М. Ням-ням, ням-ням. Боже, як смачно.
Да, диня дійсно добра.
М-м-м.
Бачите, тут кукурузу смажать, а не варять. Зараз будемо пробувати, що то за смажена кукуруза. Мені кукуруза дуже сподобалась. Вона така хрустка. Якщо наша м'яка, ту, що ми варимо, то тут така вона хрустка, дуже добра, яка підпечена трохи. Супер. В зв'язку з тим, що в Албанії заборонені є, ну, типу Г М О, мається на, мається на увазі всякі до, додатки до їжі, консерванти, то вони все консервують. Бачите, скільки консервів так в кожному магазині.
Це їхня національна страва. Перчики фаршировані фетою з чесночком. Я думаю, ми візьмемо попробуємо.
Попробуємо. Одним словом, вони все консервують. Бачите, тут все консерви, бо їм не можна давати консервантів до їжі.
Тут є варення з кавуна.
Так, багато варення різного є. Отак.
Зараз ми будемо пробувати їхню перчинку.
І що? Бо мені сподобалось, я вам відверто скажу.
Ну, може, вдома я б такого не робила, але тут я це доїм. Тут о. В Албанії заборонено вживати різні консерванти і барвники в їжі. І тому в складі в цій банці п'ятдесят відсотків перцю, сорок відсотків сиру і оливкова олія. Більш нічого. Мабуть, навіть без солі.
Та, але воно добре, той сир, ну, перець нафарширований сиром.
Ну, цікаво, цікаво. Треба пробувати.
Та, але дуже соляний, якщо чесно.
Мені добре.
Та, дуже добре.
Ми собі вирішили попробувати місцевий лейс і інші чіпси. З орегано. Орегано то виявилась наша цибулька. Що таке цаціки? Цадзіки? Ми не знаємо. Щось добре. Але ми таки не знаємо, що це ми не знайшли. Там не намальовано. А ще тут є чіпси зі смаком домашнього сиру. І якщо понюхати в упаковці, то вони пахнуть козою. <laughs> Отакі цікаві чіпси.
Значить так. Це в Круї.
Ми сьогодні в Круї вирішили попробувати в їхньому місцевому, місцевій таверні їхніх національних страв. Значить, це в нас в листках виноградних голубці.
Та, ну в нас таке саме роблять, я знаю.
Але ці смачні, вони їх подають ще з лимончиком.
Дуже добрі.
Кожному клієнту вони виносять ще хліб підпечений в духовці і з оливковою олією, і місцевими травами. Це в нас є баклажан із козячим сиром і томатами, запечені в такій глиняній посудині також в печі.
І його виносять, він ще шкварчить.
А це дуже популярна їхня місцева страва, це таве кози, баранина запечена в йогурті. Зараз будемо все пробувати.
Та, уявляєте, баранина в йогурті. Отакого ми ще не пробували. Зараз дамо знати.
Баранина дуже добра. Покажи, як ріжеться смішно. Бачите? Вона просто розвалюється.
Вона відслоюється.
Супер класно, дуже смачно. Так?
Угу. Там є, значить, сир, йогурт і, напевно, яйце.
І, мабуть, яйце.
Напевно, але ми не переконані. Значить, оця страва теж дуже добра. Це звичайні печені в печі овочі з сиром.
Ну, але козячий домашній сир місцевий.
Да. Оце я вже таке, наприклад, в Україні навіть їв. Це налисники з...
Голубці.
Ой, кажу налисники.
Голубці. Що вони не можуть зробити голубців, якщо вони наші вишиванки вишивають?
Голубці, голубці. Так, голубці, але теж дуже добрі. Взагалі смачна дуже кухня. Нам рекомендували в горах їсти м'ясо, а біля моря морські продукти.
Морепродукти.
Дуже добре м'ясо, надзвичайно.
Дуже смачна їжа тут всюди. Ми задоволені.
Mm.
Все, пішли їсти. Па-па.
Зараз нам розкажуть, як готується е, таве козі.
Таве козі.
Оце.
Tavë kosi or Elbasan casserole. This is prepared with a yogurt, an egg uh, inside, and then you put uh, in the middle uh, lamb meat in in the in, in the casserole in the traditional dish, and you put it inside in the wood oven, and it's baked.
Угу. Угу. Угу.
It take about uh, eight or ten minutes to prepare.
And what you do with meat? Why is it so soft?
The meat, the meat. Uh, before we bake, uh, yeah, be- before we bake the meat, the, the
It's marinated or
Beat?
we beat and it's boiled.
big, big, big. Bake.
It's boiled.
Ah, boiled. Boiled.
In boil, it boiled in the with water.
It's boiled.
And marinade or no?
Ага.
No, no, not marinate.
Mm.
Добре.
Just take the the the, the meat the, from from the lamb, the part, yeah,
Very tasty. It's very tasty.
It's, it's perfect.
and then uh, it's perfect.
Yes.
Yeah, it, it it's traditional.
Yeah, yeah.
Thank you.
Yes, yes, thank you.
That we are proud with uh, this uh, dish.
Ah, thank you.
Thank Сьогодні в нас рибна зупа. Вона виглядає отак. Дуже смачна, але особливо з лимоном. Треба додавати лимон. На смак чомусь не як морська, а як річкова. Хоча тут не так багато річок, але чомусь так виходить. Дуже смачна, з кусочками риби. Ну і піца. Вони люблять тут піцу, такі італійські традиції в них більше спостерігаються. Вони дуже люблять піцу, на кожному кроці є піца фактично, і паста. Смачного всім.
Ми сьогодні взнали, що таке дзадзики. То, виявляється, ті самі дзадзики, що в нас в Україні. Сметанка з чесничком і з укропчиком. Тільки замість укропчика вони дають що? Оливкову олію. От такі цікаві спільності в мові.
Напевно, ніде в Європі ви не знайдете більш моцної кави, ніж в Албанії. То просто жесть якась, чесне слово. От Настя аж проснулась в Дуресі.
Угу. Смачного!
Смачного!
Їмо бирик. Точніше не їмо, а жеремо. Дуже смачно. Ігор, що таке бирик?
То албанський пляцок з м'ясом або шпинатом, або сиром.
Ой, добре, давай їсти.
Значить, п'ємо албанське пиво. На, Настя, попробуй. Та не таке воно вже. Ну, добре.
Горцю, пробуєш Скандербега, якого ми купили?
А. Давай.
Ще?
Все?
Ану?
Він підроблений.
<laughs> Попили! Лимончик заїж.
Пробуємо ракію.
Та давай вже.
З Богом, Парасю. А мені добре.
Ні. То не воно.
А мені добре. Отож, коли купуєте в Албанії алкоголь, дивіться, чи його воно виробництва.
Бо може бути підробка. Ми взяли підробку той коньяк.
Так. І обов'язково дивіться на етикетку. Покажи.
А, оце нормальна етикетка.
Дивіться. Тут етикетка не віддирається, це нормальна їхня ракія.
А в коньяку в нас така надрукована на моєму принтері, на моєму Hewlett Packard.
Тому що Ігору дуже не сподобалось, та. То тоді е, пробуйте пиво паршиве.
І пиво дійсно паршиве.
Павлівське, я тебе чекаю.
Вино теж не всяке. Дороге вино добре, дешеве вино то просто, ну, капець, я не буду навіть казати. Але, в принципі, нормально.
Коротше кажучи, Міністерство охорони здоров'я попереджає.